Селенця судять за переправлення чоловіків за кордон. У Луцьку демонтують близько 30 білбордів. Як не потрапити на гачок шахраїв? Діти виборювали першість із дзюдо. Головніші події середи 3 травня. Дізнавайтеся разом із журналістами Аверсом. У студії працює Марія Петручик. Мирного усім вечора. Луцька громада у жалобі на війні з Росією загинув мешканець села Озерце Андрій Кіс. Йому назавжди лишиться 32 роки. Волонянин був водієм відділення протитанкових ракетних комплексів з воду протитанкових ракетних комплексів механізованого батальйону. Солдат загинув 2 травня під час виконання бойового завдання біля селища Нью-Йорк Донецької області. Вічна слава герою та співчуття його родині. На проспекті Соборності у Луцьку поцілувалися тролейбус і маршрутне таксі. За попередньою інформацією, ДТП сталося через неуважність водія рогатого керманичі не дотрималися дистанції. Постраждалих на щастя немає. Всі обставини аварії з'ясовують. На вулиці Федорова у Луцьку з вікна другого поверху багатоповерхівки помітили вогонь і викликали пожежників. Як з'ясувалося, загоряння виникло від газової труби на кухні. Рятувальники перекрили вентиль і загасили вогонь. Уродженця Донеччини судять у Луцьку за підозрою у незаконному переправленні осіб через кордон. За даними прокуратури, було кілька таких епізодів. Втім, у ході засідання виявилося, що один не підтвердився. У Луцькому міськрайонному суді досліджували аудіо та відеодокази. Зокрема, у цій справі фігурує і благодійний фонд серед засновників якого славнозвісна Лучанка. У Луцькому міськрайонному суді розглядають справу за звинуваченням уродженця Донеччини за статтею Кримінального кодексу України, яка стосується незаконного переправлення осіб через державний кордон. Адвокат обвинуваченого одразу клопоче про виключення доказів як неналежних стосовно того епізоду, який був закритий. Проте прийшли до дослідження доказів за іншим епізодом. В аудіозаписі чути, як чоловік цікавиться, за скільки часу йому можуть зробити документи щодо виїзду за кордон і скільки це буде

Мені треба просто в Бельгії гроші забрати там, а по Німеччині ще в мене просто там гривні залишилися. Зараз господаря це 400 доларів. Але і варті. Фактично само початку наш зайник говорив, що і мета його поїздки, не як волонтер, взагалі виїхати до Бельгії або Німеччини. І в свою чергу дочинка три рази. До чого звучив суму в 4 тисячі? Потім сказав 5-7 тисяч доларів. Це буде коштувати після цього в судовому засіданні. Проглянули відеоматеріал зустрічі охочого виїхати за кордон із обвинуваченим. О після перегляду відеодоказу прокурор пояснює розмові. Донченко надає вказівку, через яку митницю краще вижати, зокрема це митниця дівській області, зокрема як поводити, що говорити, за чим їхати, тобто як каменту водитись на державному кордоні при передані. Крім того. У подальшому розмові буднік запитує, чи є можливість зробити, ну, не вести гуманітарку, на що Донченко каже, що добре задекоруйте, ми зробимо, що ви його нам віддали. Мається на увазі гуманітарку. Хоча про ніяку гуманітарку мітар в протоколі воно є. Кишу слухались, і фактично третя розмова, це знову ж два рази, повторюється сума в розмірі. Трошка сумаціналася три тисячі доларів. Судячи з теми розмови, який заслухали далі, чоловік роз'яснюють, можна при поверненні назад навіть завести вантаж типу на один з благодійних фондів. Ну, якщо я приїду просто і в мене ну, обстоятельства поміняється, отак сідав. Надіюся на руч, заканчується і буде робота. Ну, не буду. Тогда я всех вы как бы привести назад сюда. Если вы приедете, вы приедете. Но вернетесь, чтобы мы ставили эту бумагу и декларацию. Это обязательно. А, то можно накидать какую-то, допустим, машину в гуманитарке. Полностью в русских гуманитарках лежит в Крыму. А, типа, вам на полном каждом записании. За декларировать. Да. Mm -hmm. Наш по декларации идет на, на, на налоговую. потом что гуманитарный групп с не оподатковывается. Між тим, як стало відомо, в матеріалах справи фігурує фонд Допоможемо разом Україні. В його засновниках Наталія Кушнір. Жінка, так би мовити, відома в Луцьку тим, що наскуповувала разом із сестрою в кредити квартири на перших поверхах і переробила їх під офіси. Дозволи на такі реконструкції, одержала ще за часів мерства Богдана Шиби. Згодом банки вишикувались в чергу, аби вибити з жінки борги. Та й за комунальні послуги за цими квартирами теж назбирався чималий комунальний борг. І вже після початку повномасштабної війни офіс генпрокурора повідомив, що керівниця благодійного фонду разом із спільником придумала, як заробити на переправленні військовозобов'язаних через систему шлях за кордон. Ті їхали під виглядом водіїв для привезення гумвантажів для збройних сил. Такса від 3 до 4 тисяч доларів. Тоді журналісти з власних джерел дізналися, що на гарячому, схоже, спіймали керівницю Допоможемо разом Україні, септо Наталію Кушнір. Що ж до сьогодні? Сьогоднішнього засідання, то його поставили на паузу. Вже за тиждень дослідження речових доказів продовжать. Їх каже прокурор є ще чимало. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі. У Луцьку знесуть близько 30 білбордів сьогодні. Виконком погодив на демонтаж чималий перелік об'єктів зовнішньої реклами. Усі об'єкти в аварійному стані або ж стоять без дозволів. Крім того, на засіданні стало відомо, що на території Луцької громади невдовзі впровадять систему автоматичної фіксації порушень правил дорожнього руху. Камери, які фільмують порушення, працюватимуть на тих вулицях, де фіксують велику кількість ДТП через перевищення швидкості. На розгляд членів виконкому луцької міської ради виносять питання про знесення чималої кількості рекламних конструкцій. Переважно то білборди. Усі вони в аварійному стані або стоять незаконно. На одному з них все ще красується реклама партії регіонів, яка обіцяє стабільність і добробут. Ну, як мінімум років з напевно з 12 цього борду. Да? Члени виконкому погоджують до знесення близько 30 великогабаритних конструкцій. Всі ці конструкції мають вже, скажімо так, поважний вік, і всі вони на даний момент перебувають без дозвільної документації на своєму місці, тому що дозволи були не продовжені. На підставі цього ми пропонуємо власникам самим забрати ці конструкції. І у разі якщо вони не відреагують, Луцьк реклама комунальне підприємство за рішенням виконавчого комітету демонтує їх примусово з покладанням витрат на власників. Як зазначив директор комунального підприємства, минулого року у місті було демонтовано близько 70 великогабаритних бордів. Цього року роботу продовжують. Цей рік буде рекордним по очищенню нашого міста від візуального сміття. Луцький міський голова Ігор Поліщук зазначає, що демонтаж застарілих рекламних об'єктів це питання не лише естетичного вигляду міста, а й безпеки. Від самого початку нашої роботи взяли курс на очищення нашого міста від надмірної кількості реклами цих бікбордів, велика частина з яких вже є застарілими. Частина з них знаходиться в аварійному стані. Ми бачимо, що за останні кілька місяців вітром. Поклала два, два цих бікборда. Богу дякувати, що ніхто не постраждав, не було загрози е здоров'ю, життю жителів, але це зайве підтвердження, що необхідно очищувати наше місто як в естетичному плані, так і в плані безпеки. Якщо подивитися на проспект Суборонця, на вулиці, Кінях, на інші вулиці, де величезна кількість реклами демонтовано, вони виглядають зовсім по іншому, ніж були до того, коли були просто повністю за, скажімо так. Зайняті і, і тротуари, і розділова смуга цими рекламними щитами. Ну і на території Луцької громади запрацює система автофіксації порушень правил дорожнього руху. Відповідне рішення ухвалили члени виконавчого комітету. Прилади контролю встановлять на вулицях, на яких фіксують найбільше аварій через перевищення швидкості. Зокрема, камери з'являться на вулицях Конякіна, Карпенка, Карого і Ковальській. Також прилад встановлять у селі Забуроль. Частина коштів зі штрафів, які будуть сплачувати водії за поруш. Ання надходитиме до бюджету громади. Марія Патручик, Дмитро Кудик для новин на часі. Два роки позбавлення волі з річним іспитовим терміном. Саме таким покаранням обернулося для поліцейського з Нововолинська те, що посмів зупинити п'яного прокурора за кермом. Саме за те, що догнав прокурора вже на подвір'ї його тещі та тестя Нововолинському копу інкримінували порушення недоторканності чужого домоволодіння. Поліцейський подав апеляцію сьогодні. Волинський апеляційний суд прийняв. Рішення. Вересень 2020 рік. Нововолинськ. Поліцейські зупинили авто, виді якого не реагував на сирену з проблисковими маячками. За кермом тодішній прокурор Володимир Волинської прокуратури Микола Троцюк. Поліцейський пропонує пройти алкотест. А прокурор замість цього заходить на подвір'я. Коп за ним ще не знаючи, чим це потім для нього обернеться. Ну давайте, щоб ми ну не бігали за вами, Йосипович. Тож підходьте. Це я поліцейський. Я виконую свій вою. Правильно. Йосипович, Ні, ні. не, не. слышь. Mm. давайте посвящены. Так. Йосипович, слышь. <клухи> Будет помогай! Травень 2023 року. Волинський апеляційний суд на лаві підсудних той такий поліцейський з відео Віктор Циплаков оскаржує вирок суду першої інстанції у виді двох років позбавлення волі з річним іспитовим терміном. Одержав таке покарання за те, що два роки тому зайшов за п'яним водієм прокурором на подвір'я його тестів. Незаконно проник на огрожену територію будинку владіння з адресою Волинська область, місто вроди 15, куди зайшов троцюк. Та яке перебування у володінні Панасюка ВВ Панасюк ВВ без відповідної добровільної згоди на це останнє, чим порушує їх конституційне право на недоторканість іншого володіння особи. Адвокат Віктора Циплакова каже, обвинувачення сформульовані не чітко, та й судом першої інстанції не було враховано усіх обставин. Мовляв, його підзахисний не мав прямого умислу зайти на чужий двір. А вимушено це зробив, бо ж водій не хотів зупинятися на його вимогу. Що Троцюк робить? Він, бачачи, що поліцейські знаходяться, усвідомлюючи те, що він перебуває в стані алкогольного сп'яніння, заходить на територію чужого дому володіння. Це виявилися його родичі. Подальшому поліцейський слідує за ним, ваша честь. Як представитися в даній е, ситуації, а автомобіль ваша честь, знаходиться на е, дорозі, причому відкритий. Відкритий було багажний. Це все підтверджено. Поліцейські що, охороняти мали чи стояти чекати. Подальшому -по заборони ніякої немає. Слідуючи за правопорушником, шановний суд, постійно мій підзахисник просив його зупинитися. Сам Віктор Циплаков пояснює, не мав можливості скласти протокол на водія під градусом, бо той відмовився проходити алкотест на місці, отримавши відмову від Пурцюка Миколи Ольковичів, я зобов'язаний провести такий огляд в найближчому лікувальному закладі. Я не міг скласти на нього протокол, оскільки протокол складається в присутності особи. Чому я не міг цього зробити? Всього мені вчинявся пасивний локар. А коли намагався він сховатися в чужому дому володії. Він робиться активно. Я зрозумів, що він хоче уникнути. Я почав переслідування даного правопорушника. З доводами сторони захисту. Категорично не згоден представник потерпілих у цьому процесі, тобто тестя та тещі прокурора, на подвір'ї яких і доганяв поліцейський їх зятя. Я яким чином переслідував правопорушника, якщо правопорушник потім вийшов з дому володіння, сів автомобіль і поїхав. Чому не буду в життя заходу відповіді для того, щоб задоволення їхати далі автомобілем? Своєю чергою суддя Петро Бросук цікавиться, як тоді поліцейський мав скласти протокол на водія, якщо той втікав. Прокурор пояснює, підійшовши до циплуков на відео, так само відео до е, Труцюка. Тобто він розумієте, е, як ми зазначили, це було як спілкування з пані братом. Тобто це не було адміністрав прошу. не було законної вимоги до нього, що наприклад зразу придивти документи, ви зупинені за такою за підозрою. Можливо, тобто не було і це досліджено було і встановлено, що він мав би наголосити і це. Вже ці вимоги були законі всі того, як вже вони зайшли на подвір'я. При Прибачі ситуації вони мали можливість понеможливо зайти троцюку на це домоволодіння і склати відповідні протоколи. Все заслухавши доводи усіх сторін, суд ухвалює апеляційну скаргу захисника Циплакова задовольнити частково. Вирок суду скасували, а цю справу відправили на новий розгляд до суду першої інстанції. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі. Видурюють гроші навіть під видом покупців. Поліція б'є на сполох і звертається до всіх волинян. В Україні справжній бум інтернет-шахрайств. Щодня на гачок аферистів потрапляє по кілька десятків людей, і це лише на Волині. Шахраї втираються у довіру і вигадують нові схеми, як виманити у вас навіть останню копійку. А серед ночі все-таки велика сума грошей з картки пропала. 29 тисяч і не здавалося, що це дійсно тиск на мене роблять. Дуже гарно спілкувалися. Шахраї стали більш вправними, і настільки вони довірливо в довіру входять до наших громадян, що передають всю інформацію, просто всю. Інтернет шахраями просто кишить. Якщо ви думаєте, ну це станеться точно не зі мною. Сильно помиляєтесь. Аферисти організовують навіть цілі кол-центри і масово обдзвонюють потенційних жертв. Вдумайтесь за чотири місяці. Інтернет шахраї обчистили понад півтори тисячі волинян. Серед них люди різного віку, освіти і достатку. Шахраї видурили навіть 450 тисяч гривень. За неіснуючу автівку схеми найрізноманітніші. Буває, що маскуються навіть під покупців. Вирішила продати в інтернеті туфельки в OLX. подала оголошення і відразу через, через кілька хвилин до мене на Viber прийшло повідомлення, чи ви ще не продали. Мені дуже подобається, я хочу купити. Написала жіночка. Ну, я загорілася, ну думаю, так швидко, відразу продам. Далі жінки стали домовлятися про спосіб оплати і доставки товару. Лучанка запропонувала, що надійшли туфлі звичним їй способом поштою, але невідома покупчиня лагідно наполягала на своєму, але все одно вона наполягала на олікс доставку. Ну, каже, я вам все розкажу там дуже просто. Я погодилася і почалася переписка. Вона сказала, як зайти, куди зайти, що робити. І каже, якщо у вас там не виходить, там є три крапочки, нажимаєте, і вам буде підказка, як правильно е, е, зробити ту чи іншу е, операцію. Е, ну, це вже як я зараз розумію, на тих три крапочки це вже сиділа та ж сама, мабуть, людина, яка керувала мною, як я маю і що зробити. Дати дані картки, е, попросили сфотографуватися з карткою. А в кінці ще й з паспортом. Ну вже з паспортом я не фотографувалася. Я вже зрозуміла, що тут пахне жареним. Найпоширеніші афери це фішингове шахрайство та отримання допомоги від ООН. Ділки психологічними хитрощами заманюють у свої сіті, аби люди добровільно віддавали гроші. Маскують фішингові посилання під відомі сайти. Ви думаєте, що зайшли на сторінку банку чи знаної організації? А насправді в руки шахраїв. Навчилися дуже вдало ж маскувати відомі сайти відомих це банки, це різні торгові е платформи е і маскують їх. Е під ці організації, підприємства, установи організації скидають потерпілим, і потерпілий ведеться переходить посилки, яка йому надійшла, і тим самим передає всю інформацію про себе, номер картки, свої персональні дані. І саме, що небезпечним, є потерпіла особа, передає ці код, який є на зворотному боці кожної банківської картки. Якщо шахрай буде знати, оті три цифри зі зворотного боку картки може обчистити вас до копійки. В поліції пояснюють, як відрізнити фішинговий сайт від справжнього. Найголовніше звертати увагу на домен сайту у безпечному сайті. Завжди є. Ну потім є така буковка С в назві е, сайту. Обов'язково наповинне це безпечне з'єднання, це треба перепровіряти по мільйон разів. Якщо такої буковки с немає, то це сайт є небезпечним. Запам'ятайте одне: ніколи, ніколи відомі сайти, які безпечні, не будуть запрошувати ці код. Обіцяють грошову допомогу від ООН чи інших організацій ще один вид шахрайства. Юлія Алексєєва наголошує заявки на міжнародну допомогу приймають у ЦНАПах, а не на сумнівних сайтах. Це буде безпечним і в подальшому ви не станете жертвою шахрайства. Будьте дуже обережними. Сліпу не можна нічого купляти, ніяких кодів давати, ніяких номерів карток. Як би там не було е, все просто і е, якби вас не мовляли, е, бережіться. Олена Лищук, Дмитро Кудик для новин на часі. Брав хабарі грошима і бензином. Головний тюремник західного регіону відсидить за гратами 5 років. Таким є рішення апеляційної палати Вищого антикорупційного суду? Йдеться про Михайла Дзюдзю, який, окрім всього іншого, є депутатом Львівської обласної ради від Європейської солідарності. Викрити хабарника допомогли його підлеглі з Волинської області. 21 квітня апеляційна палата Вищого антикорупційного суду винесла вирок чиновнику Михайло Дзюдзя проведе за гратами. П'ять років рішення набирає законної сили з моменту проголошення та може бути оскаржене до касаційного кримінального суду у складі Верховного суду. Історія, в яку вляпався Михайло Дзюдзя, трапилася у березні 2020 року. Чиновник завідував усіма колоніями і слідчими ізоляторами західного регіону. Був депутатом Львівської обласної ради від Європейської солідарності Порошенка, але мав слабкість, брав хабарі і сталося так, що його затримали правоохоронці. Якщо є бажання, то це можна зробити в будь-який спосіб. Заяву в правоохоронні органи на Михайла Дзюдзю написали його підлеглі. Керівник Маневицької та Цуменської колоній, що на Волині їм, очевидно, набридли щомісячні побори керівника. Було так: якщо керівники колоній і слідчих ізоляторів не хотіли, аби до них прийшли з ретельною перевіркою, то вони мали платити дзюдзі гроші. З окремих колоній чиновник брав бензином, простіше кажучи. Хоче спокійно і без проблем працювати. Плати закінчилося все тим, що 11 березня 2020 року правоохоронці затримали чиновника в той момент, коли він отримував від підлеглого одну тисячу доларів. США. в набу зазначали, що дзюдзя вимагав та щомісячно отримував хабарі від підпорядкованих йому керівників установ. Минуло три роки, і Дзюдзя за свої діяння отримав покарання п'ять років за гратами, а іще хрест на політичній кар'єрі. Напевно, бо ж у 2020 році у виборчий список європейської солідарності дзюдзя потрапив уже після затримання його на хабарі. Марія Петручик для новин на часі. Дзюдо вид боротьби, що снаги, як хлопцям, так і прекрасній половині людства. Доказ цьому змагання з дзюдо, на які до Луцька з'їхалися близько дві з половиною сотні спортсменів. На відкриту першість Волинської дитячо юнацької спортивної школи з видів боротьби з дзюдо прибули юнаки та дівчата з Рівненської та Волинської областей. Майже третина учасників дівчата. І з кожним роком їх дедалі більше хоче займатися бойовими мистецтвами, адже це їм дає впевненість у собі та важливі навички самозахисту. Мені подобається цей вид спорту, тому що він мені надає більше сили, впевненості, та я не боюсь битися з хлопцями. Богдана Джус виступала у двох вагових категоріях і виграла усі спаринги. Зізнається, суперниці були різні, але завдяки досвіду зуміла перемогти. Наша команда з Цума, нас приїхало 20 чоловік сьогодні. У мене було шість сутичок у двох вагових категоріях. В першій категорії всі перемоги були дуже легкі, а в другій треба було попотіти. У змаганнях брала участь і лучанка Тетяна Васильєва. Останній поєдинок був для спортсменки вирішальним, аби стати лідеркою у своїй категорії. І, хоча у попередній сутичці виграла суперниця, цей бій завершився на користь Тетяни. Дуже круті змагання, сильні суперники. Провела вже чотири поєдинки, три з них перемогла. Остання. Зборолася суперницею, яку спочатку програла, другий раз мені вдалося її виграти. За підсумками в мене перше місце. Дуже задоволена змаганнями. У найменшій ваговій категорії найкращою стала Софія Забродоцька і Шацька. Зізнається, хоча і займається дзюдо недавно, але на усіх змаганнях перемагала. Я хотіла перше місце і я всіх суперниць виграла. Тренер мені казав виконувати. Я виконувала і я перше місце зайняла. Я буду завжди перемагати і буду чемпіонкою. Більшість змагань у Луцьку відбувається за підтримки фонду Ігоря Палиці тільки разом, і цього разу благодійники подбали про гарні медалі для переможців. Важливо у цей складний час продовжувати підтримувати нашу талановиту молодь. Фонд Ігоря Палиці тільки разом з превеликим задоволенням доєднується до підтримки таких гарних змагань, адже у цій залі сьогодні діти, якими можна справді пишатися. Ми бачимо, яка у нас талановита молодь, які у нас неймовірні діти. І власне заради цих ми усі сьогодні. Ні, виборюємо нашу перемогу, виборюємо нашу вільну, незалежну і сильну Україну. Після дівчат змагання за першість продовжили хлопці і розпочали наймолодші. Хоча у цій віковій категорії без сліз не обійшлося, але боротьба загартовує і виховує характер. Такий шлях майбутніх чемпіонів: долати труднощі, вміти терпіти і підніматися, аби йти далі. Ольга Яцюк для новин на часі. Це усі новини на сьогодні. Якщо ви маєте резонансну проблему, телефонуйте за номерами телефону 050 378 72 06 або 066 380 00 91. Чи пишіть у месенджер Фейсбук сторінки телекомпанії Аверс. у студії? Працювала Марія Петручик. Не нехтуйте сповіщеннями про повітряну тривогу та мирного вам вечора. 4 травня на території України переважно без опадів. Лише у деяких західних областях задощить. На заході уночі від 7 до 10 градусів тепла, у день від 11 до 18 тепла. На Івано-Франківщині і Львівщині дощитиме. На сході хмарно з проясненнями. Тут уночі від 9 до 10 тепла, у день від 20 до 22 градусів з позначкою «плюс». На півночі похмуро. Тут уночі до 8 градусів тепла, у день від 14 до 19 градусів тепла. На півдні переважатиме похмура погода. Тут уночі від 6 до 9 градусів тепла, у день від 18 до 21 градусів. Похмурим буде небо і у центрі країни. Тут уночі від 6 до 9 градусів тепла, у день від 18 до 21 градусів з позначкою «плюс».